Сьогодні хочемо розповісти про практичне застосування унікального та високотехнологічного приладу, а саме портативного аналізатора якості електроенергії класу А Elspec Black Box Pure від компанії Vector VS. Завдяки унікальній технології він безперервно записує синусоїду струму та напруги з дискретністю до 256 значень за період та на основі цих даних розраховує до 4000 параметрів. Внутрішньої пам'яті приладу вистачає на більш ніж рік постійного запису всіх параметрів. Пристрій розроблений для застосування Plug and Play. Просто підключіть його, і він одразу почне працювати. На передній панелі приладу маємо індикацію правильного підключення вимірювальних кіл струму та напруги. Зелена індикація свідчить про те, що все підключено вірно. Якщо червона, то невірно обраний напрям струму або чергування фаз. Підключення вимірювальних кіл струму здійснюється кільцями Роговського з дільником вибору порогу 30, 300 або 3000 ампер. Підключення вимірювальних кіл напруги здійснюється щупами з вмонтованими запобіжниками. Для онлайн-перевірки вірності підключення та моніторингу можна застосувати безкоштовне програмне забезпечення для смартфону. Основне програмне забезпечення для ПК, яке дозволяє обробляти, збирати та аналізувати дані, має безкоштовну версію, що задовольняє основні потреби споживача. Платна версія програмного забезпечення відкриває більше можливостей для професійного використання. В компанії VectorVS ви можете не тільки придбати даний прилад, а ще й замовити виїзд наших спеціалістів на ваш об'єкт для повного аналізу вашої електромережі.